Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Надовго я пропала, скільки вже майже 3 тижні мене не було на каналі, навіть трохи більше. Але на то були свої причини. Спочатку захворіла дитина, хлопчик мій, 2 тижні були вдома, не ходили на садочок, нічого. Потім вже він майже виздоровів, захворіла я ще трохи, якщо чуєте голос такий. Потім ще трошки він 3 дні був вдома, бо щось таке незрозуміло, але потім пошуршав до садочку в понеділок. Ось, і мені вже є що показати, не дуже багато, але є, не тільки роботи. Ось, похвалитися хочу своїми придбаннями. <laughs> Ось, ну, почнемо по порядку. Перше, так, де я діла? Зараз. Так, перше, що я хочу показати, це шкарпетки. Краще так от, напевно, бо тут шовчик, бачите. А це шкарпетки січня. Такий в мене легкий жакардик, але він сюди вписався. Я ще хотіла тут по задуму було ось ці смужки, потім ось ці такі квіточки, не квіточки, потім мали ще бути сердечки, а потім вже ось ці два рядочки. Але сердечки вже не було куди, і так шкарпетки, бачите, по блокатору вже такі височенькі вийшли. Ось, тому сердечки якось-небудь наступного разу. Вийшла в мене така от ступенька, я не знаю, як з нею боротися, я не вмію в'язати, щоб без ступеньки, тому я їх в'яжу, щоб були симетричними. Тобто в мене оці, наче шов, ну, можна так одягати, щоб шов цей був всередину ноги. Ну, зрозуміло. <laughs> Так, далі. Потім я нарешті дов'язала. Якщо ви дивитесь мене уважно і вже дивитесь мене злітка, я дов'язала ось цього зайчика, якщо ви пам'ятаєте. І тепер, коли ми укладаємось спати, я себе відчуваю Аня Мазай та зайці. Тому що всіх цих <laughs> хлопець укладає спати і тільки сам потім лягає. Ось, і укладає спати не будь-де, а на подушці поруч зі мною. Він спить, ну, у нас сумісний сон, і ось він спить з одного боку зі мною, а з іншого боку мають спати ось ці зайчики. Ось. Але нам весело. <laughs> Сни яскраві. Далі, я пошила, так, вже, правда ж, носили ми, я пошила ось таку піжамку малому. Вже і один раз прали, два рази прали. Ось. Два косяки такі, три. По-перше, у викройці викройка була на 86 см. У хлопчика зріст 88 см. Я збільшила викрійку, думала, щоб викрійка вже була не на 92 навіть, а на 98. Ну, думаю, щоб на виріст. Ось. Але, як потім виявилося, ця викрійка була вже спочатку маломірка. І коли я збільшила її до 98, вона стала впритик на нього. Ну, пошилася. І ще, значить, все так нормально, але ось тут по ногі, по стопі, наче трошки коротковато. Спати нормально, ну, він же не ходить вночі, ось, тому йому нічого не давить. Але ось такий косяк є. Далі. Ось тут, бачите, мені не хватало тканини на всю довжину, тому я робила наче кокетку. І ось тут в мене біля молнії, бачите, отут. Отут всюди в мене все добре, все зійшлося, а ось тут я не знаю, яке запаморочення було, тут не зійшлося. І молнія трохи пішла уверх, тому молнія трохи теж перекоса бочина. В голові є слово, але воно трошки негарно <laughs> звучить. Так, нитка якась не відрізалась. Ось, але, в принципі, такий затишний цей сліпік вийшов, він спить в ньому. Головну роль свою, функцію свою добре робить. Далі. Я отримала посилку з України, там були багато різних речей. І найголовніше, що було, це ось такі лінійки. Цю лінійку вже багато дівчат показували, ну, треба ж було і мені якось, як же без неї. І ще ось таку, не знаю навіщо, красивий аксесуар, але ще не зрозуміла, чи треба вона мені, чи ні. Тут для спиць мені не подобається, спочатку не звернула уваги, мені не подобається, що тут немає 2,25, 2,75, бачите, нема четвертинок до розміру 4. Далі там вже не потрібно, але Ось так от. Далі я готую посилку в Чернігів до своїх дівчат, ну, до мами чоловіка. І прикупила я ось такі моточки. Буду передавати. Це своїй подружці. А ось це собі купила. Це пряжа, вона турецького виробництва для Фінляндії. Вона зроблена для магазину Призма, наче. Ну, коротше, ось такі я купила. Тут 200 метрів в 100 грамах, 70% вовна і 30% поліамід. Ось, пряжа непогана, я вже в'язала якось з неї, доволі м'якенька. Якщо сім братів, та вона така більш вовняна, то ця така більш м'якенька. І нарешті я купила спробувати, зараз секундочку, я купила спробувати вже не зовсім новинку, але все ж таки новинку, ось таку пряжу. <laughs> Це пряжа Daisy Drops. Тут 50 грамів, 110 метрів, 100% пишуть вула, але тут мериносова вовна extra fine, але не superwash, не можна прати в машинці. Вона трошки на дотик відрізняється від Merino Extra Fine Drops. Там, правда, там і метраж в цій пряжі 105 метрів у Merino Extra Fine, тут 110. Я почала, от в мене зараз в роботі перервалося там, в мене ось такі моточки. Це буде ось такий светрик. До пахву це буде ось такий основний колір, вже є. Потім будуть смужки білий, ось такий молочний з сірим, потім переходити в сірий. І на рукавах теж щось комбіную. Далі я ще купила ось такі 4 помаранчевих. Чому 4, я не знаю, треба 5, бо вже 4 не вистачить йому на светр. І буде просто такий весняний, щоб було його здалеку видно, щоб ніде не загубився. Так, далі. Я ще не знаю, вдало чи не вдало вступила в тестування там однієї кофтинки. Зв'язала зразочок, майже попала у щільність, там тільки по ширині в мене 20 см, 20 петель, а треба 21. Але тут таке. Ось, мотаю зараз пряжу з бобіни. Це в мене Толегно 1900, Гармонії 2/30.
Ось. Ще в мене такий сум сумний. Малий зламав мені селфі-палку. Ми з чоловіком вже другий тиждень шукаємо, де оця штука, куди чіпляти телефон, але знайти не можемо ніяк. Ще отут в цій кнопочці сіла батарейка. Ось. Тому я не знаю, чи замовляти. Зараз поставила на такий в мене подставочка. <laughs> Ось, не дуже вдалий ракурс, але що робити? Ось так краще, да? Ось я мотаю, одразу видно стало. О. Ніхто не впав, ні? Ой, капець. Так, добре, дівчата. Да що ж таке? Отак вам подставочка. Добре, дозніму так, бо ще буду щось мудрити, ще хуже зроблю. Так, добре, буду я далі мотати. Включила собі відео, як пошити як це, худі. Буду пробувати шити худі. Сьогодні середа. До речі, я не сказала, сьогодні середа, 21 лютого. Завтра, сьогодні я не буду нічого шити. Завтра в мене навчання до обіду, а в п'ятницю спробую пошити. Але це не точно. Якось в мене, не знаю, як у вас, а у мене ось чоловік не підтримує мене в таких от спробах спробувати щось нове. Наприклад, я якось казала, що може мені спробувати в'язати на замовлення чи на продаж. Не треба. Зараз ось кажу, давай спробую, ну, я ж вмію шити. Я не буду шити там якісь крутезні речі. А дитячі там шапочки, футболочки, штанці такі трикотажні. Можна ж спробувати шити. Тут в Естонії люблять такі речі. От, всюди люблять, але не треба. Він все страждає, що коли ми познайомилися, я працювала бухгалтером. Це була, скажімо так, нервова, але стабільна робота. І він все хоче, щоб я тут пішла, повчилася на бухгалтера, на якісь курси бухгалтерські, і працювала яким-небудь помічником в бухгалтерській фірмі. Але, ну, не моє це бухгалтерія. Я вмію з цифрами працювати. Я пропрацювала бухгалтером, зараз скажу, майже 10 років. От. Я навела, коли я прийшла в спортивну школу, я працювала бухгалтером в спортивній школі, коли я прийшла туди бухгалтером, там в документах був безлад.
І так вийшло, що я прийшла тоді в той рік, і ще заступник директора теж, молодий хлопець. Нам було йому 21, мені 20. І ми прийшли там і в спортивній документації жах жахливий, і в бухгалтерській документації. І ми за півроку ми навели, школа тоді працювала до того, як ми прийшли, півтора року. За ці півтора року там такого натворили, але ми привели до ладу всі документи. У нас все було, коли я передавала справи, все було чікі-піки. В цій спортивній документації теж було чікі-піки. Що у нас з цим заступником директора було добре, що він розумівся трохи на бухгалтерській <laughs> роботі. Ну, ми разом все це, як це, наводили лад, він допомагав мені, я допомагала йому, і тому, ну, зарплату він, звісно, не нараховував, але він міг надрукувати платіжне доручення спокійно, якщо треба було щось терміново. Я могла скласти списки спортсменів там на якесь змагання, якесь, якщо було щось терміново. Тобто в таких нескладних справах ми могли друг друга, як це, підстрахувати. Ось. А коли я пробувала ще працювати ще в двох фірмах, одна була торгова, там магазин був продуктовий, а друга була, це був такий бар невеликий. Я і там, і там працювала, але, ну, як вам сказати, ну, не моє це, не моє. Мені подобається навіть в магазині працювати. Коли я працювала в супермаркеті, цим, як його, касиром, там був торговий супермаркет, і я працювала десь 2 місяці. Там треба було, ну, і на полички розставляти товар в супермаркети, і на касі. Мені подобалося. Там були, ну, деякі причини, з яких я пішла з того магазину. Це були особисті причини, не через те, що там в магазині щось не те. Мені подобалося. Мені подобалося працювати касиром в супермаркеті більше, ніж працювати бухгалтером. Ось так от. Але він все хоче, щоб я пішла знову в бухгалтерію, тому що це більш стабільно.
Ось. Не знаю, що. І отак от зараз на такому роздоріжжі, такий роздрай в голові. Ну, от вивчу я мову, да, далі куди? Мені треба тут, або якщо касиром, то можна і не перевчатися достатньо мови, а якщо вже йти кудись ще, тим же бухгалтером, ну, треба вчитися. Ще в мене є такі, там ще дві задумки, які він так, зі скрипом підтримує, там теж треба піти повчитися. От. Щось в мене пам'ять вже зовсім. Ось, і таке, я не знаю, що його робити. В'язати в'яжу, і здається, що я зараз от в'яжу, так, і щось я, ну, от вбив мені в голову, що я своїм в'язанням я відволікаюся від чогось важливого, що краще замість того, щоб в'язати, я б робила то-то-то. А що то-то-то, він сказати не може, але підтримки немає. Ось. Ні, він в мене хороший. <laughs> Ось це його такий мінус, що він не підтримує якісь такі мої задуми, які відрізняються від його уявлення про мою роботу. Ось. Тому зараз якось, я говорю, в голові таке незрозуміле. Ще, говорю, малий отож хворів, я майже 2 тижні пропустила заняття. 2 дня сходила, 2 уроки не ходила, потім один сходила, потім знову 2 не ходила. Ну і далі вже пішла по, ну, нормальному по графіку, але трохи збилася з темпу. Ще треба якось його на... Ой, скажіть, наздолужувати, наздоганяти. Ну, якось так. Ось, добре, так, не буду вас грузити <laughs> своїми незрозумілими думками. В голові теж такі незрозумілі. Ну, якось да буде. Як казав мій тато, він казав російською, але я вже давно перефразувала на українську, ще він був. Якось да буде, ще ніколи не було, щоб ніяк не було. От, я сподіваюся, що буде краще, ніж я собі в голові зараз в такій сірій тональності намалювала. Хочеться яскравих барв. Так, добре.
Буду я закруглятися, треба намотати пряжу до вечора, бо з малим не намотаєш. Завтра в потягу. А, я ще не показала! Етикетки я зараз не знайду, але покажу вам, в'яжу ось такі носочки. Це в потягу в'яжу. Це пряжа Муммі Навіта. Я не пам'ятаю, чи це мені Віка подарувала, чи це мені сусідка віддала. Був моточок трошки, ну, наче такий, напевно, сусідка віддала, тобто, ну, подарувала. Він наче був начатий, але потім розпущений і накручений. Віка б не слала б такого. <laughs> Ось. Тому в мене для потягу є ось ці шкарпетки на завтра. Я думаю, я їх вже завтра дов'яжу. На вечір в мене светрик. Або розпочну для тестування. Але в тестуванні щось мені прислали зараз там на Росток, і там я почитала, наче, я не знаю. Ну, нове правило в естонській, наче простіше <laughs> розібрати. От, ну, спробуємо. Так, ну а на цьому вже все. Тепер точно все. Хто додивився до кінця, поставте лайк. Я вам дуже вдячна, що ви додивилися. Хто не підписаний, підписуйтесь. І хай у вас все буде добре. Хай вже скоріше там всі рашисти повиздихають. У нас буде мир, незалежна вільна Україна. Слава Україні! Героям, героїням слава! До побачення!